Денисе, ти наївся?
Манною кашею, запіканкою?
Так.
Чесно?
Так.
Не дуже.
Тоді ходімо за другим сніданком.
Якнайшвидше. <laughs>
<laughs> Я сподіваюся, там вже не буде манної каші.
А зараз ми приготуємо щось друге. Так що у нас буде сьогодні спеціально для мексиканського періто омлет тортилла з сиром.
Періто, це ти так називаєш Дениса?
Періто – це по-мексиканськи це братишка.
Ага, ну то я зрозуміла, що нам треба для цієї тортилі, так чи що?
Тортилля, тортилля, да.
Що треба?
Дивись на екран.
Для приготування тортильї з омлетом і сиром знадобиться яйця 2-3 штуки, тортилья 2 штуки, твердий сир 100 грамів, вершкове масло 50 грамів, свіжий шпинат 100 грамів, сіль, перець, помідор 1 штука, кілька скибок білого хліба.
Що мені робити?
Тортилля це не черепаха, а от така мексиканська ліпешечка.
Ні-ні. Лаваш. Маленький лавашик.
Да.
Добре.
Маленький лавашик, нехай так буде, да. Давай, збивай, будь ласочка, яйця.
Яйця?
У нас, да, сіль додавай.
Сіль додавати, да?
У нас буде обичний, звичайний омлет, але приготування у нас буде незвичайне.
А чим ми його зробимо незвичайним?
А тому що я хочу його завернути як конверт.
Вау!
Ти, ну, може, ти хтось бачив, як роблять.
Та. Я особисто не робив. Зараз покажеш, наскільки це безпечний процес для психіки
Да. Ти можеш натирати, будь ласка, поки що сир. Можеш натирати
А ти
людини, яка жодного
сир.
вершкове масло додав чи ні?
разу це не робила.
Щас, вершковим маслом ми додаємо от сюди. Ірино, ти одразу от этот, давай, давай, щоб вона, это, вот.
Угу. Зараз, зараз трошки взіб'єш.
Да, виливай. Вот. Поки що у нас як блін, млинець.
Млинець. Млинець, так.
І от викладаємо сюди
Ага.
А,
Ага.
от наші тортіллі. І треба зачекати, да, треба зачекати, поки що вона от знову схватиться, приготується, да.
одну ми поклали, да? Приготується, ну зрозуміло. Я бачу, що там ще є помідор, його треба нарізати.
Да, можеш нарізати тонесенькими скибочками, тому що ми будемо додавати його туди.
Я ось так?
От так.
Отакими?
Ну, можеш навпіл його, навпіл.
Угу.
І от так, щоб тобі зручно було, зручніше було нарізати, да.
Зручніше було, добре, зрозуміло.
От так, да.
Зрозуміло.
Да. От так. Трошки треба зачекати.
Угу.
Чабік, а ти знаєш, до речі, що в Іспанії Тортилья називають омлет в Іспанії. Тобто, да.
Так, не знав.
Омлет?
Тортила. Ну, ти дивись, от цей ліпьошечки, ну, мексиканці ж іспанці трошечки.
Та, <laughs> можливо.
<laughs> Трошечки. Да.
То все зрозуміло, да, чому вони називають це все.
Да. Да. Щас, чекаємо.
Нам треба, щоб вони потоваришували разом, чи. Та?
Потоваришували, щоб вони приклеїлись, да. Щас ми красиво не розлий вода.
Щоб вони були не розлий вода. <laughs> Та почекай, почекай, Чабіку, тоді почекай.
От, треба зачекати трошечки, щоб вони.
Можемо спробувати за допомогою тарілки, знаєш, Да.
Так, ми так і таке вже підготував.
А, ну.
Да, от так і будемо робити. Все. І от молимося.
Та?
Може, ще рано почекай?
Давай.
Ні?
Та я не знаю. Как ти думаєш? Я думаю,
Я думаю, що
Я
не.
ще трішки рано.
думаю, час. Я думаю, час.
Да?
Можна, можна, давай. Ап.
Оп, оп.
Ох. Та.
І
Так.
обратно. Вот. І зараз у нас починається
Ага.
Накладання.
Головний, основний процес.
основний процес. Викладаємо сир.
Так.
Отак. Як ми знаємо, сира багато не буває.
Так.
Да?
Угу.
Да. Викладаємо сюди.
А я бачу, що ти з одного боку викладаєш тільки сир.
Да.
З іншого шпинат,
Викладаємо. Давай от сюди.
помідори.
Трошечки помідорчики. Отак. І викладаємо от сюди шпинат свіжий.
Угу.
Да? І зараз його ми красиво завертаємо.
Завернемо.
От так. Щас.
І що тепер?
І що тепер?
Да, просто тепер чекаємо, щоб воно перепеклось.
А тепер чекаємо, щоб вона запеклось.
Запеклось.
Да. Да.
По-перше, на що хочу звернути вашу увагу, добре потоваришувала тортілья з нашим омлетом.
Да, вона, да.
Це те, за що ти хвилювалась, Іруся.
Так, не розлий вода, щоб вони були.
Щас вона.
Та.
Щас вона от.
Процес пройшов безболісно для обох сторін.
Це прекрасно.
Да. От і треба зачекати, поки що вона засмажиться, да?
Потушиться.
Потушиться, да. І можна було би його один раз навіть от так перевернути.
Ага. Може, трішечки менше вогонь зробимо.
Та ні, там вона п'ятерка, да.
Та?
Ми можемо вже даже навіть
На двійку.
Да.
виключити, да.
Угу.
Вот так.
Слухай, ну дуже незвичайний
Беремо
спосіб застосування, як ти сказала, лаваша?
лаваша, тортілля.
Лаваша?
Лаваша.
Да.
Ну, як це хіба не лаваш?
І от намащуємо його Да.
О, я знаю, це буде дуже смачно.
Вот.
Вона прям вершкова така в нас.
Це буде дуже смачно.
Як завжди, Чаба Бакош все робить краще завдяки вершковому маслу.
Да. Да. Давай, і поки можете успокоїться наш омлет, може, нагадуємо рецепт?
Рецепт, друзі, рецепт.
Рецепт тортильї з омлетом і сиром. Збиті яйця вилийте на сковорідку та підсмажте омлет з одного боку. На омлет викладіть тортилью і переверніть пательню. Додайте всередину тортильї з омлетом сир і всі інші складники. Складіть страву у формі конверта.
Наша тортилья вже готова. Давай от красиво викладаємо. Нічого, якщо випадає, нічого страшного.
Так все красиво, мені навпаки здається.
Чи красиво, да.
Дуже гарно.
Можемо його трошечки ще, тому що шпинат треба їсти.
Прикрасити.
Вона дуже крута овоч. Його взагалі називають
Королем.
А я ось так покладу десь.
королем. О, да.
Моряк Папай, пам'ятаєш?
І
А я ось так десь покладу ще й помідорчики.
та, можеш і так покласти.
Отак.
І давай розріжемо, покажемо, який у нас вийшла
Давай розріжемо, так. Бо
Ой-ой-ой, я бачу вже це.
розріз. Вот, дивись. Смачного. І можна його ручками їсти.
ручками?
Ручками.
Ну, а хто?
Мексиканці ж їдять все руками, да.
Та. Слухай, хто ми такі, щоб сперечатись з мексиканцями?
Да. Да.
Я можу розрізати.
Ірусік, давай.
Да.
А!
Куштуй.
Воно гаряче, гаряче.
Куштуй. А я...
Класичний мексиканський сніданок. Класичний мексиканський сніданок.
Тобто я, якщо з'їм, я стану мексиканкою?
Ну.
Да. Сеньоритою.
Я вже відчуваю себе сеньоріта.
<laughs>
Друзі, дуже смачно. Ти знаєш, я коли побачив інгредієнти, в мене, зізнаюсь, були сумніви, що ми можемо зробити. Але це дуже смачно. Дуже смачно,
Смачно.
Їж,
дуже
Смотри, аж
бігом їж.
смачно.
сир капає.
Що треба менше говорити, більше їсти.
Да, да, больше їсти, да.
Так.
Друзі, моя щира рекомендація: обов'язково приготуйте тортилью з омлетом і сиром. Не пошкодуєте. А наш телепонеділок пропоную продовжити музикою, що вас надихне на продуктивний не тільки понеділок, а й весь тиждень.